Афанасьєв Олександр Вікторович народився в місті Житомирі, проживав також із своєю сім'єю у місті Житомирі. І він закінчив загальноосвітню школу номер двадцять вісім і здобув пізніше освітню спеціальність столяра в Житомирському професійно-технічному училищі номер п'ять. Пізніше він працював будівельником. Незважаючи на відсутність військового досвіду у зв'язку з початком повномасштабної російської агресії, він, Олександр Вікторович, власне, мобілізувався до лав Збройних сил України добровільно і став на наш захист в рядах однієї із бригад Збройних сил України.
Він був моїм братом.
Це рідний брат, дуже добра дитина.
Ну, воюємо, ну, що ми можемо сказати? Ми воюємо просто. Він сам пішов на цю війну. То, що він. Я взагалі, чесно, ну, я двадцять п'ятого февраля ушов на війну. двадцять...
А він коли пішов?
А він пішов пізніше.